Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні в нас звіт та наступне завдання, 13 завдання у грі Вишивальний батл разом із Юнонкою Божевільних хрестиків. Вам цікаво? Тоді пігнали! Друзі, з технічних причин в нас сьогодні трошки незвичний звіт, а саме це буде фотозвіт із закадровою озвучкою. Ну, на жаль, так сталося. Але ж, тим не менш, давайте згадаємо наші трошки правила. Тобто в нас є дві роботи, які змагаються між собою. Хто раніше прийде до фінішу. Ми з Юноною крутимо рулетки, в нас отримуємо в ітогі два завдання і виконуємо їх кількість хрестиків на першій чи другій роботі. Отже, давайте нагадаємо, яка робота в мене приймала участь, була переможницею, скажімо так, минулого тижня. Це моя друга робота, ось такий червоний тюльпан. Наразі ви бачите те, що було минулого тижня. І ця робота виграла минулого тижня, і треба було не вишити таку немаленьку норму 1071 хрестик. Отже, ви побачили, що було в мене тиждень тому, і зараз ви бачите результат, який у нас вийшов. Як бачите, я закрила усі ніжні пелюсточки такі рожевими кольорами. Дві пелюстки в мене закриті повністю, і залишилася остання верхня пелюстка, на якій ще зовсім-зовсім трошки цих кольорів рожевих залишилося. Процес, як завжди, просувається дуже добре, дуже швидко, отримую задоволення, і все ж таки мене не покидає думка про такий собі марафон з цим процесом, щоб завершити його до кінця марафону Мерцішор, тобто який закінчується вже 25 липня. Дуже-дуже мені кортить його завершити, щоб не переносити вже на наступний сезон. Ось. Отже, як бачите, результат дуже-дуже гарний. І зараз давайте швиденько подивимося, що надали нам рулетки на наступний тиждень.
Ну, що я можу сказати? Рулетка знову обрала, обидві рулетки знову обрали другий процес. Таке враження, що начебто і нема того першого процесу на рулетках, але ж, тим не менш, це мені на руку, так би мовити. Тобто будемо завершувати це чудовий тюльпан. 601 хрестик сумарно нам видали обидві рулетки, і будемо продовжувати вишивати верхню пелюсточку та вже, мабуть, що і захопимо трошки серцевинку та зелені листочки. Отже, як завжди, кажу вам, переходьте на канал до Юнонки, дивіться її відео, її просування, її процеси, як вона грає, які в неї враження, просування і таке інше. А я, як завжди, бажаю вам шустрої голочки, мирного неба, вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!